Друзі, вітаю! Сьогодні ми всією нашою компашкою знову у лісі. Іноді буває такий настрій, знаєте, поїхати по нових місцях. Сьогодні саме такий день. А? Ми тут ніколи не були взагалі. От за всі наші походи навіть близько не були тут. Вітерець, що там?
Гром гримить.
Гром? Да, їхали. Такі хмари. А от, ну, сподіваюсь, нам буде час трошки полазити і подивитися, що тут є цікавого. Мішаний ліс, багато берези, осики. Останнього нашого походу, ви бачили, ми проїхались по чотирьох місцях. Ну, практично нічого нема. Тому вирішили сьогодні з розвідкою. Ми зараз знаходимося на Франківщині. Десь двадцять шість градусів. Переважно хмаринки на небі. Але іноді он сонечко проглядає. Ох і старі берези, да, дивись. Все у мосі. Пішли, Більбоніс. Конвалія квітне. Таке все вже зелене, що то просто нічого не видно, там хащі починаються, тут ще більш-менш. У нас думали піти або отак прямісінько, там десь метрів триста йде поле. Або піти отак, вглуб. О, знаєте як, коли незнайомі місця і не знаєш, куди піти. Жодних грибних місць ми тут не знаємо. Собакени, що вам, вже водички дати? Чи трошки пізніше, а? Тільки зайшли. Так ідемо, да?
Угу.
Розглядуємо все навкруги. Все таки незнайоме. Цікаво. Обожнюю такі походи, але ж хочеться, щоб було з грибочками.
Угу.
Ні, ну так і знаходимо нові місця. Зараз небагато видів грибів можна зустріти у лісі, але можна.
В основному ці трутовички.
Трутовички, да. Звичайно, жовтий може бути. Лускатий. Що там трутовичок?
Ага.
Але не той, що ми шукаємо. Це не їстівний. Сонечко повністю сховалось вже. Ну та тучка точно на нас іде, да?
Що що?
Та тучка точно на нас іде.
Ну, погано стало трохи.
Ага. То так потихеньку-потихеньку вниз іде. Ох, дивись. Який вітер підіймається, а?
Ага, ого.
Ого. Ну, зараз точно щось буде. Ну.
Угу.
Іріша завжди така фантазерка, каже, воно око, воно клюв, шевелюра зверху. <laughs> Якась морда, типу, ну. Ну да. Давай їм дамо попити водички.
Угу.
Зараз, зараз дамо, Жека. Та зараз дам, зараз. От же ж, ну. На, Жекльон.
Ти що, більба не захотів?
Ні, нічого не захотів. Зараз третю мисочку візьму. Починає покрапувати. Друзі, тому ми, ну отак далі не підемо. Ми прийшли от звідси. А? Та й темно стало, да. Ми трошки обійдемо в сторону поля і підемо отак вздовж обратно, тому що точно щось буде. Думали сьогодні пройтись подалі, але погода не дозволяє. Ну це гарно, що дощики, да, підуть. Це дуже гарно для грибів. Але довго не походиш. Обіцяли грозу, ми подивилися за віконце. Ну така. То сонечко, то хмаринки, і все ж таки вирішили поїхати. Жекері? От щось почуяв там. Все ж таки вирішили поїхати. Гарно, такий свіжий вітер, да, такий подув. <laughs> Десь поруч вже шмаляє дощик, сто відсотків. Да. Отам хащі вниз уходять. Ну, на жаль, не будемо ризикувати. Ми і так вже відійшли десь, ну, практично кілометр.
Що там побачила? Трутовички?
Ага. Це також не трохи.
Ні, да слухай, гарні місця такі. Подивимось, що сьогодні встигнемо пройти. Але ближче будемо до лісової дороги. Щоб якщо що, швидесенько. Але обов'язково сюди ще раз приїдемо. Собакени не такі активні, як завжди, бо на вихідних були, їздили з ночівлею на риболовлю. Ну, постійно поруч з нами зараз. Ще не відпочили.
Дерево велике, так.
Ага, а це вже що, дуб, да? Да, це вже дуб. У кожному лісі гриби є, але треба знати місця. Саме де грибниці є. Ох, які старі дерева. Яри починаються. Але поки що їстівних грибів не побачили. Воно на тому дереві трутовик окаймлений. Ну, не будемо тут ноги ламати собі. Теж не їстівний. Спускаємось в якусь ложбину. Тут вологи більше.
Дощик такий вже пішов. То то гарно, що у нас над головою вже листочка на деревах. То так сильно не відчувається, але якщо піде з грозою, то ну, ми недалечко десь, може, з пів кілометра, трошки менше. Бо хотіли б пойти, я дивився по карті, десь кілометрів п'ять. Ну це дуже далеко, якщо піде сильний дощ. Гарний ліс, але повторюсь, треба знати грибниці. Йдемо, друзі, ми ще ближче до лісової дороги, бо дощ такий вже прилічний йде, да?
Та да.
Жеки, пішли, Жекльон. Та, зігнав нас дощик від нашого походу. А це що? Як глива, схоже, ні?
Ну, дуже схоже на гливу.
Ну, а ну зараз я зірву, щоб ви всі побачили. Ух ти. О. Ну, запах такий собі, чесно кажучи. Не знаю. А то, що не знаємо, то не беремо. От що таке, з кожним днем все ближче до літа. А бачите, сонечко вийшло. Ну так.
Але все одно капає.
Так, капає, но, но не так. Да. Ну, друзі, ми вирішили так. Раз уж нас сьогодні ми далечко, я казав, хотіли піти, але не пішли. Ми зараз практично дійшли до лісової дороги. Машина стоїть. На зворотньому напрямку буде декілька гарних місць, де можуть рости трутовики сірчано-жовті. Ну і зупинимося і подивимося. Може, вони пішли. Там, в тих місцях ми були десь днів шість тому. Їх не було. Так, а то додому не хочеться їхати. Тому, а йти знов питати щастя, це повертатись, ну, не будемо. Наступного разу, коли буде погода більш-менш така, щоб можна було на півдня забуритися кілометрів на п'ять-шість вглуб ліса. Де Жека там? А, воно. Приїхали, друзі, ми на це місце. І дивіться, є. Молоденькі починають рости. Воно ще. Хо-хо.
А от тут, збоку маленькі. Ну, ми їх чіпати не будемо, нехай підростають, бо це. Але є. Так що будемо знати, сюди можна приїхати за два-три дні, думаю, впевнений, ще полізуть. Отак, недаремно заїхали. Розвідка у нас невдало вийшла за дощу. До речі, зараз знову оттуда тучі такі йдуть. Що. Хоча, повторюсь, це гарно для грибів. Будемо ми йти до машини, або тут по полю їхати. І якщо зараз тут ще піде дощ, то вже не вийдемо. А собакени побігали, гарно, да? Ми свіжим повітрям подихали. Ну ті місця гарні, обов'язково повернемось, да? Щоб тільки погода була. Бо там є де полазити і треба трошки пройтись. Так що будемо їхати ми додому з вами, друзі. Як завжди. Да, Марсик? До зустрічі у лісі. <laughs> Тільки виїхали з лісу, ви бачите, що який лівень пішов.